Ми, команда мультимедійного проєкту UA SOUTH, розповідаємо вам про події в Криму. В общем, мені тут написали цілий текст, і я не буду його притримуватися. У нас тут балкон, з якого видно Стамбул, тому ми нічого не приховуємо, а почали ми війну, в якій опинилися просто вдвох з команди Кримської медіаплатформи в Грузії. І від війни до того, як в Туреччині проходять переговори з російськими Лавровими, до зерна, яке вкрали в українців, ми все вам показуємо звідси. Тут студія, ви бачите, а тут наш технічний директор в шортах, він живе прямо в цій студії. Це просто смітник. Я вам зараз світло включається автоматично. Живемо ми в такому старому будинку в грецькому стилі. І як сквот у нас тут житиме наш продюсер, він ще не доїхав. А тут живе сам Ельдар з родиною, двома дітьми. Це його квартира. Отак ми швидко пробігаємо. А це кричить його дружина, вона наша головна режисерка.
Обговорили зараз дуже важливі питання щодо майбутнього спецпроєкту. Мене звати Муслім Умєров, я і продюсую, і веду деякі програми, і пишу сценарії, і ставлю деколи з Османом дуже незручні питання росіянам, тому що зараз війна і потрібно працювати на інформаційному фронті.
Что из украденного в Украине помимо зерна России уже удалось продать?
Господин Лавров, везде, куда заходит Россия с миром и денацификацией, происходит похищение, пытки, это было в Крыму. И очень важно, чтобы мои коллеги из Турции знали, что делает Россия с крымскими татарами не только 8 лет в Крыму. Что вы скажете на это? Это факты.
А зараз в нас на зв'язку наш колега Імран Усеїнов. Спитаю в нього, що будеш робити завтра, Імран, розкажи, будь ласка.
Завтра ми їдемо до порту Деріндже, де будемо зустрічати перший суховантаж з українським зерном. Ми це будемо висвітлювати для глядачів в Україні і тих, хто цікавиться цією темою. А зараз, вибач, мені треба готуватися до завтрашнього дня і лягати спати.
Разом із цим ми робимо і марафони, і спеціальні репортажі, і сюжети, і безліч інших речей в інформаційному жанрі. Разом із цим виробляємо і розважальний контент.
Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв і вбити своїх співгромадян на території України ще Кожного дня.
Щодо розважального контенту можу сказати, що робимо ми його як українською, так і кримськотатарською мовою,
Кожного дня, Семо, вау!
Qırımtatarlardan endi genç İstanbulğa keldi.
особливо кримськотатарською мовою для того, щоб підтримати мову корінного народу Криму.
Kiyevden soñ çok güzel.
Ну і що сказати, ми віримо в ефективність спільної роботи, в ефективність спільних коштів і можемо вам сказати, що з любов'ю передаємо вітання від команди UA South.